Зараз покажу, як лев ричить. Хоча більш схоже на Optimus Prime. Сьогодні зробимо growl. Growl bass в Serum. Це щось на дабстепі чому. Там же wobble, йой, ритм, нейро. Вони всі так схожі. Для цього нам потрібен гребінець, ніби схоже, газований напій. Підходимо ближче до мікрофону. Ми ж в Serum робимо. Пік популярності дабстепу був у дванадцятому році. З цього робимо висновок, що це вже ера софту. А значить, ми вряд чи зможемо обійтись базовими звуковими хвилями. Тому раджу одразу шукати хвилі, в котрих по дефолту багато гармонік. В першому осциляторі заходимо во вкладку Spectrum та обираємо О, монстр. Опускаємо на октаву вниз, слухаємо. Ну, поки що монстрик. Вмикаємо другий осцилятор, заходимо во вкладку Digital та обираємо звукову хвилю Dist D нуль нуль T. Мабуть, щось типу дисторшену. Теж опускаємо на октаву вниз. Далі переходимо в L F O, і це фундамент цього тембру. Вмикаємо режим тригер, rate на одну другу, та як шанувальники тонкого мистецтва малюємо циці. І ось наші циці посилаємо на Wavetable Position двох осциляторів. Обидва wavetable на десять. Ось в першому осциляторі вмикаємо асиметрію в мінусі, ставимо на дев'ять і на неї також додаємо трохи циці. Вмикаємо sub у режимі Direct, залишаємо синусоїду та опускаємо на октаву вниз. Вмикаємо Noise, обираємо во вкладці Analog Bright White та прибираємо рівень гучності. Переходимо в фільтр. І це також важлива частина цього тембру. Треба зробити так, щоб він імітував такі звуки, як воу або ой. Тобто спочатку немає низьких частот, а потім вони відкриваються та закриваються. Зрозуміло? Ось закритий фільтр, відкритий. Воу. Обираємо тип фільтру High Notch дванадцять. Вмикаємо його на два осцилятора та Noise. Cutoff на дев'ять, резонанс на дев'ять, драйв на дев'ять, frequency на годину. Посилаємо L F O на cutoff та на frequency у негативі. Вмикаємо режим моно, щоб у нас могла грати тільки одна нота водночас. Це ж бас. Також додамо перший макрос на rate L F O для зручності автоматизації. Переходимо в вкладку ефектів та вмикаємо ще один фільтр. Во вкладці Flanges обираємо Phase тридцять шість плюс. Cutoff ліворуч, резонанс на одинадцять, драйв на дев'ять. Ставимо на cutoff другий макрос для зручності при автоматизації. Також додаємо трохи L F O на наш cutoff. Далі вмикаємо Distortion та ставимо драйв та мікс на три. Вмикаємо компресор в режимі Multiband і додаємо gain на десять. Вмикаємо Hyperdimension, на Hyper Mix ставимо на дев'ять, а на Dimension на вісім. І як черешеньку на торті ставимо еквалайзер. Обираємо два белса. Перший піднімаємо десь на вісім децибелів, а його частоту трохи нижче. А другий навпаки опускаємо на вісім децибел. І нам потрібно, щоб усі два бугорки зближались та пресовувались, коли наш фільтр відкривається. Це додасть нашому тембру додаткових резонансів. Посилаємо наш L F O на частоти еквалайзера. Перший позитив, другий в негатив. На постобробці додав трохи біткрашера та також еквалайзера. Бустанув sub, прибрав ніжню середину. Я швиденько зробив замальовочку лупчика та одразу прописав на бас-партію автоматизацію. Слухаємо, як це звучить. Мерзость. Хоча чогось не вистачає, або когось. Хвилинку. Йо, wagwan, Скепта, Green Park, man, dem, gang, big up, скр, скр, bang, bang, пр, скіки, к, к. Зараз Скепта вишлить нам куплет, він швидко. Окей, Скепта вислав капу, давай послухаємо.
Yeah, I don't know why Chip mentioned my name, but Devil Man's trying to get attention again. Told you before, this year is the year of the real fake niggas get left in the rain. Think cause I'm up there sitting on the plane that I can't really hear what the people are saying. But I can hear everything loud and clear, and they're telling me to tell you to stay in your lane.
Ну, Скепта роз'їб просто. Зберігай.